чи то з ним. Тобто я жодного разу не прочитав цей документ з відчуттям, ну, то я вже знаю, от, мені вже не треба його читати. Щоразу я відкриваю для себе якісь е, нові е, елементи. Цього разу, коли читав, то були такі місця, що я думаю, Господи, якби хтось мені їх процитував, я би сказав, ні, вони тут в цьому документі немає. Але ви, я просто їх чи не, не пам'ятаю, чи не зауважив колись, а вони розкрилися е, особливо тепер. Тому е, поринати у Шептицького – це завжди є вдячна, вдячна справа, тим більше в такий ґрунтовний, такий е, дивовижно натхненний документ, яким є е, наша державність, <clears throat> це завжди дуже вдячна робота. Я усвідомлюю, що, взявши на себе перше слово, я, напевно, зіпсую настрій іншим доповідачам. Тому що текст маленький. <laughs> І, напевно, у нас є ті самі улюблені цитати, <laughs> ті самі улюблені місця. Так що я наперед перепрошую, якщо це станеться, але я думаю, що ми з задоволенням послухаємо якісь найбільш виграшні речі двічі чи тричі. Ті креслення рідної хати, які нам подав митрополит, мають три частини. І якщо так сказати коротко, можна було б назвати їх таким чином: державний устрій, суспільні цінності чи чесноти і духовна єдність. І вже від самого початку, якось коли знайомишся, відчуваєш, що у Шептицькому, у Шептицького дуже чітко проводиться думка. Духовенство є частиною національних еліт, є провідною частиною національної еліти. Це сьогодні дуже часто при слові «національна еліта» ми будемо думати там про політиків чи про громадських діячів. Думка Шептицького спрямована до учасників тих зібрань воєнного часу в нашій церкві, до, передусім до духовенства, і з тим, щоб показати, якою є їхня, передусім, роль у суспільному перетворенні в, в народі. Як вони можуть долучитися? І тому і надзвичайно важливо, щоб усе духовенство єпархії якнайпильніше, найправильніше над тим працювало, щоб по нашим силам спричинитися до здійснення цього ідеалу е, держави. Це не є заміщення е, функції душпастерської, функції державним, державного управління. Абсолютно. Йдеться про роль еліт, до яких, безсумнівно, належать і е, священники, належить духовенство. Керівна влада, і тут вже ми переходимо до, до еліт керівного складу, керівного рівня, має за мету служити публічному добру, зберігати і боронити природні і правильні свободи громадян. І щоб ми не розуміли ці слова анахронічно, нам треба просто згадати про те, що все це писалося в час, коли людство збожеволіло, коли людство абсолютно відкинуло всі Божі засади, ринулося у взаємну ворожнечу, у взаємне знищення. І в, ці, в цей час церква, яка, якою провод, керує е, Шептицький, говорить про Божі заповіді, перебирає кожну заповідь одну за одною, з тим, щоб показати людству, що без, без тих заповідей нічого, просто не виплутаємося з того, не виплутаються з того, з тих тарапат, в яких вони опинилися. Е, важливість морального ладу. Чому мені так актуально виглядає, видається ця, ця книжечка, ця брошурка, ця річ? Е, е, тоді, коли ми так дискутуємо у світі нашому матеріальному про те, чи потрібна чи не потрібна мораль. У Шептицького просто розсипи тих думок, які абсолютно чітко говорять, наприклад, що батьківщина може забезпечити своїм громадянам щастя лише тоді, коли буде не тільки матеріальним, але й моральним тілом. Я не знаю, чи сьогодні е, от вийдіть на вулицю і скажіть людям про це. Багато хто скаже, це дурниці. Багато хто скаже, мораль – це для приватного е, користування. У суспільному житті важливі інші речі. Е, або, скажімо, е, які емоції може викликати фраза, що усі власть імущі повинні здійснювати свою владу за приписами чесноти.
За приписами чесноти. Реакція буде однозначна, буде сміх. Тому що власть імущі сьогодні здійснюють своє, свої функції навпаки, не за приписами чесноти. Лексика мене вражає, коли ми читаємо, чим більше громадян має участь у владі, і чим більша та участь, тим більше треба, щоб ті громадяни були праведними. Дивіться, як, як правильно, як розкішно правильно, але як дивно для нашого світу е, нинішнього звучать е, ці слова. І, звичайно, е, фраза, якою, е, яку треба вибити в будь-яких, е, так мовити, кам'яницях е, секулярного світу, а саме, що коли праведність і справедливість у свобідного народу не є в пошані, коли не пригадується народові і часто і дбайливо зберігання приписів Євангелія, сама свобода може бути великою небезпекою. Тоді свобода фактично перетворюється у свавілля, бо немає жодних, жодних стриму, стримуючих, стримувальних факторів. У другому розділі тексту, власне, де найбільше говориться про еліти, нашими словами, де найбільше говориться про чесноти або принципи, за якими живе ця еліта, містяться моменти, <clears throat> які для мене звучать як музика. Мені завжди хочеться ті е, цитати, розлогі цитати, е, передати музикою. Спершу дуже якоюсь такою е, торжественно спокійною, гармонійною, мирною, тобто той час, коли засади Євангелія виконуються.
Але птичку ж раз.
Тоді мир і благодать. І потім потужний абзац, який просто я не, ну, не, не маю часу, <clears throat> не можу зачитувати увесь, але ви його прекрасно знаєте, кожен, хто ознайомився з тим, знає цей, е, е, цей, що відбувається, коли... Е, але коли тих умов немає для євангельського такого природу, немає і Божого благословенства, на поверхню суспільного життя висуваються одиниці, нездібні бути провідниками, які тим самим приносять радше шкоду, ніж користь. Замість дбати про загальне добро, вони шукають тільки заспокоєння свого власного самолюбства. Це просто дзеркало нашого нинішнього життя.
Я, мене вражає, як можна було в той час побачити те, що ми сьогодні просто маємо перед собою на щодень, на, на, в кожному, в кожній сфері, де тільки ми можемо подивитися. Це якийсь моцартівський реквієм виписаний тут словесно. От як загибає держава, коли немає е, євангельської основи е, е, буття. Е, Це один з найкращих пророчих текстів, якщо хочете, які, які вийшли з-під українського пера. Е, І просто диву даєшся, що маючи такий текст, маючи такі прозріння, ми маємо стільки політичної еліти, яка просто знати не хоче ні цього тексту, знати не хоче тої думки, не, не, не може її прийняти, а навпаки, зневажливо і цинічно е, ті речі відкидає. Е, ще е, так само, як музика, але музика, знову ж таки, тривожного плану, звучить цитата, яку, напевно, ви всі е, знаєте, про е, наші, е, я собі неправильно записав, є в душі українця. Ну, хтось інший скаже, напевно. Про, про ту рису, яку ми, як, яка до нас, яка руйнує нам нашу державність, а саме риса нашого руйнівницького характеру, яка весь час у нас сидить і щоразу при нових політичних, суспільних обставинах вона проявляється і руйнує нам нашу долю. Може, Богдане, знайдеш, потім процитуємо.
Про, нез... Про незгоду, так?
Прошу?
Про незгоду, про таку.
Так, так, так. так. Е, тепер, е, в третьому розділі йдеться нібито про речі, які не стосуються безпосередньо еліт. Там не говориться про, керів, керів, про владу, керівну кадр, керівні кадри, там говориться про церкву і про роль церкви у, в організації е, державності. Але, е, по-перше, знову нагадую, що е,